Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам сьогодні, розповім про деякі свої плани. В мене є, як я вже не раз розповідала і показувала навіть у відео, кілька сортів гортензій макрофіл. Це ті гортензії, які зимують під накриттям або ж десь в приміщенні, тобто не під відкритим небом всю зиму. І вони в мене всі висаджені в відкритий ґрунт. Я намагалася дотриматися тих пропорцій або взагалі створити самі ґрунтосуміш, яку гортензії полюбляють. А саме це має бути кислий торф, це має бути дуже-дуже легкий повітряний торф, який дуже швидко висихає і не затримується в ньому вологість, не має застою води, бо гортензії такі вони не люблять застою води, вони люблять кислі і добре дреновані ґрунти. Ось, але, я ж підписана на багатьох квітникарів, звісно, що і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і в Ютубі дивлюся, і дуже багато з них вони мають гортензії в кашпо, в різних контейнерах. Мені це теж дуже-дуже подобалося, я теж думала, а може мені варто таке спробувати. Все-таки дуже гарно виглядає, і от є певні переваги порівняно з гортензіями, та не тільки з гортензіями, я говорю про гортензії, бо в мене <laughs> просто плани на гортензії, але взагалі ж, звісно, що і інші рослини, інші квіти можна висаджувати також в контейнери. І ось зима, найкращий час для планування, для обдумування, щоб то нового спробувати або щось змінити. Ось, ну і то, і ось в мене стоїть в кадрі кашпо, така місткість, такий контейнер. <coughs> І тут я планую навесні, а може й пізніше, все-таки посадити гортензію. Гортензії теж у мене стоять в підвалі, але не факт, що я якби зупинюся на тих, що в мене є. Чому я все ж таки придумала спробувати в горщику, ну чи в кашпо вирощувати гортензії? Хай кілька кущів, але все ж. Є свої переваги, як я сказала. Наприклад, тут є все-таки закритий простір для кореневої системи, і я думаю, що набагато легше, саме завдяки цьому, що простір закритий, набагато легше добитися склад ґрунту, який дозволить квітці змінювати колір. Звісно, що за допомогою внесення певних добрив, певних там підсинювачів, забарвлювачів і так далі.
Також гортензія, вона не любить сонця, прямого сонця і сонячної активності, тому її треба, ну, убезпечувати від цього. В мене були імпровізовані такі шалашики, я робила з пеленок, робила, прив'язувала їх до арматури, і ось щоб затіняло воно парасолі стало, ну, тобто треба було щось викручувати, щось робити. А горщик, в принципі, в залежності, звісно, що від величини горщика і від ваги, але набагато легше його все-таки пересунути в тінь, чи то дерева, чи то інших рослин, чи то трояндових кущів, чи то від хат. Ну, тобто можна вже придумати, де знайти їм місце притінення, щоб вони не псувався декоративний вигляд гортензії від сонячної активності. Ось також горщики, вони дозволяють нам ну, якби зробити в саду чи в дворі, в залежності, де ми уявляємо свої квіти, зробити таку шаровість якусь, та, внести таку цікавинку за допомогою навіть різних, ну, поєднання рослин різної висоти. І також це можна досягнути за допомогою горщика. Оцей, наприклад, горщик, він височенький. Я вибрала собі з таких високих. Об'єм взагалі його 20 літрів, я потім покажу, розкажу. Але ось така форма його, що він високий, сантиметрів десь, мабуть, що 70. Ось, але ще я собі придивилася кілька, і я якраз спробую зробити ніби як таку, ну, намішаю. Трішки вищі, трішки нижчі, трішки ширші, трішки такі витонченіші догори. Так. Ось це теж досить цікаво. І, до речі, в мене є книга про троянди англомовна, і там якраз теж зазначено, що от можна вносити якусь цікавинку в сад, поєднуючи різну висоту рослин, троянд з різними багаторічниками. Це теж, ну, звісно, на які смаки. Хтось, може, любить, щоб все було симетрично, гарно, <coughs> а хтось любить, навпаки, от побавитися з висотою і як це відобразиться так, на сприйнятті саду. Тому ось це теж можна досягнути з допомогою горщиків. Також можна, звісно, що міняти місце розташування, не знаю, в залежності від часу дня чи від того, який у вас настрій, де ви хочете провести там свій день, свій час, своє робоче місце облаштувати, чи на терасі, чи десь з іншої сторони будинку. От можна так само носити так, ту квітку за собою, і це теж дозволить урізноманітнювати місце, де ви щось робите. Тому ось так я вирішила все-таки спробувати.
Сюди я відразу навряд чи посажу, бо тут 20 літрів. У мене взагалі цей контейнер, це кашпо від Ротанг, кашпо Ротанг Львів, кашпо Львів Ротанг. Вони є в Інстаграмі, я знайшла їх в Інстаграмі, ось, але є вони і в Фейсбуці, я дам посилання, хто захоче, подивіться, там є, по-перше, різні кольори. Я вибрала, він такий, ну, передала камера, то дуже гарно, такий сірувато, ніжно-сіруватий, не такий дуже темно-сірий, не графітовий, ні, все-таки сіруватий, гарний колір. Білий мені дуже сподобався, біло-кремовий дуже сподобався. І коричневий там є, ну, є фактично вибір. Є вибір там також по висоті, по ширині, по літражу, і 12 літрів є, і 16, і 20, я взяла 20. Відповідно, зараз він завеликий, тобто я зразу не пересажу сюди гортензію. Я думаю, що вона в мене поживе в тому горшочку, в якому вона є. І потім в певний момент я її пересажу. І це теж добре, бо, в принципі, досить легко теж зробити ґрунтосуміш, добитися тут не застою води, добитися того, щоб земля швидко пересихала, висохала, точніше, рослинка напилася, земля висохла, все, і вона не псується від застою води. І ще, до речі, в них є така модель. Я собі придумала, куди я її використаю, виникла в мене ідея. Менший літраж, але з такими ручками, з двох сторін є ручки. І от я вирішила, я коли працюю біля троянд чи з іншими рослинами, півонії, коли відквітнуть, їх треба обрізати. Тобто працюю з секатором. Дуже часто, звісно, що я беру секатор, антисептик, рукавички і навіть два секатори. Що ще може бути? Різні види рукавичок, є тонші, є товщі, є на лікоть. Тобто в мене з собою там скількись одиниць <laughs> того, що я ношу з собою. Я це складаю в відро і ось ношу від куща до куща. Але відро, воно не так естетично виглядає, і, відповідно, я придумала, що мені такий контейнер, такий горщечок, він дуже гарно буде пасувати, навіть от приємніше його взяти в руки, приємніше з ним працювати. Все-таки так, коли, ну, візуально собі створюєш якісь приємності, це теж додає позитиву в роботі. Я розумію, що може багато для кого це, скажете, не на часі, не треба занадто себе ось якби тішити, балувати і так далі, бо краще, ну, такі всі витребеньки, це вже витребеньки, є відро, окей, можна обійтися відром. Так, в нас є набагато нагальніші потреби. Я згідна, але і частково не згідна, все-таки, ну, дуже-дуже багато випробувань нам зараз на нашу нервову систему, на наші голови, на наші, ну та, невизначеність майбутнього, коли малі діти, то одні переживання, дуже, звісно, що багато чого ми зараз витримуємо, та, нашої нервової системи. Нервова система – це ключове в організмі, і якщо її постійно перенавантажувати і стресувати, то це може вилитися дуже багато неприємних речей. І от хоча б якісь часткові радощі Якісь часткові переключання уваги, так. Я думаю, що це все ж таки можна собі дозволити навіть в час війни. І то, можливо, я не права, але от так я собі вважаю. Тому та ось таке моє відео показала, розказала. Пишіть ви, цікаво, як у вас. Чи вирощуєте в контейнерах гортензії, чи тільки в відкритому ґрунті, чи теж комбіновано, як дійшли до тих варіантів. Буду вам дуже вдячна за будь-які відгуки. Ось, а сама подивлюся, як. Скажу, що в мене з контейнерними рослинами нема дуже великого досвіду. У мене троянди ростуть в контейнері, кілька сортів. Я б не сказала, що вони надто сильно розвиваються. Все-таки в контейнері, хоч це гарно і можна бавитися, кудись там переносити, міняти місце. Але, з іншої сторони, тут точно треба вчасно підгодовувати і підгодовувати таки якісно їх, навіть не лише підливати, та, а для зміни кольору, але і давати підживлення добрива, комплексні добрива, адже тут замкнутий простір, ґрунту набагато менше, і з того ґрунту, що ми дали, звісно, що набагато швидше рослина забирає ті поживні речовини, які їй потрібні для нормального, гармонійного розвитку і вегетації, та квітування. Ось і так далі. Тому буду дякувати вам за ваші відгуки. Хто що має в горщиках, розповідайте. Всім до наступних відео і па-па!